Фармадол. Забудь про головний біль.
Трагічна історія, ну, могла б закінчитися, безумовно, трагічно, але це історія з дуже хорошим і добрим завершенням. Розказуй більше.
Отже, у Києві поліцейські врятували жінку, яка разом із собакою провалилась під лід. Сталося це напередодні на проспекті Миколи Бажана, що в Дарницькому районі столиці. Жінка прогулювалася зі своїм собакою і раптом песик вибіг на лід і провалився у водойму. Жінка самостійно намагалася врятувати свого улюбленця, але коли вийшла на крихкий лід, сама опинилась у крижаній воді. Але на порятунок одразу вирушили поліцейські, вони вчасно витягли потерпілу разом з песиком із води. І зараз з нами на прямому зв'язку будуть поліцейські-рятівники з роти номер чотири полку поліції особливого призначення номер один. Це е, е, Олександр Писаренко і Роман Стенько.
Ну, і ще мав би бути Тарас Хращевський, це наші герої, герої сьогоднішньої історії. Панове, вам доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці.
А, чуєте нас, да? Ви з нами? Боже мій, ну от, а, будь ласка, розкажіть, з чого ця історія почалася, хто а, вас викликав, як ви були е, терміново на місці, що ви побачили, як все розвивалося на ваших очах і як доклалися до цієї історії?
Ситуація почала розвиватись з того, що ми якби заступили на добове чергування в місті Києві, а саме Дарницький район. Від чергового по місту отримали в радіоефірі інформацію, що наряди, хто є близько, під'їжджає на Базана, на Бажана, А З С «Скло», під лід провалилась людина та благає про допомогу. Ми негайно направились на місце події. Добре, що у нас був буксировочний трос, за допомогою якого ми, яким ми прив'язали старшого сержанта поліції Писаренка Олександра, який, не вагаючись ні секунди, кинувся у крижану воду та намагався врятувати йому незнайому людину. Але все закінчилось добре, врятована жіночка, врятований песик. І ну, така ситуація. І хочу побажати всім громадянам країни, і всім не нехтуйте, не нехтуйте правилами безпеки, поводження біля водойм, на водоймах, але особливо такий період, коли лід нестабільний, крихкий. Не робіть помилок, які коштують вам життя. Добре, що ми врятували жіночку.
Ох,
Так, ну, дякувати Богу.
Олександре.
Олександре, я правильно розумію, це ви е, були просто у спідній білизі е, по, по льоду. Мені це навіть важко дивитися на це. Ви не захворіли після того?
Все на адреналіні, і, як обично, зробили свою роботу і далі працюємо. Переділися.
Ну, пане Олександре, ну я розумію, що, можливо, так подібного досвіду не було в таких а, карколомних історіях, але менше з тим, там же ж, ну, ситуація, це ж холод, а, реакція самої жінки та й собаки, ми могли б просто а, ну, не витримати їхній організм, а ви вирішили, ну, в секунди йшла ця історія, да, і порятунку щасливого. Вам самим, як було це, я розумію, що адреналін, і для вас було головне, головне врятувати жінку і собаку, але за відчуттями, от як ця історія для вас промайнула, холодна вода була наскільки для вас, що найважче було витягати жінку з собакою, на що, за що ви перше хваталися, потім, коли вийшли на, на берег, як розвивалася історія вашими очима?
Просто я воду не чувствував, <laughs> не відчував, яка вона, бо тому що, ну, переживав дуже сильно за жінку, раз, а в другу я не знав, що там в неї собака. Коли я до неї підповз і побачив, коли там у нас ще собака, ну, трошки не, не розтірявся, дуже лід був крихкий, я думав, її попитався витягнути, він почав проломлюватися. Потім я зрозумів, що, ну, діла ні, другого ніяк не буде, як попробувати його просто проломлюючи, лізти до берега і так її підтягувати за соб-, ну, за собою, як вона була вже обв'язана мотузкою, ну, які ребята до, до цього обв'язали її. І таким чином ми, я проламлював і, ну, до берега старався підтягувати. І таким чином все у нас вийшло, все добре, всі живі, саме головне.
А, а почуває себе жінка добре і собачка?
Да, да, все добре, слава Богу. Саме головне, що вони всі живі.
А що вона сказала? Чого вона пішла на воду? Там що, не було де гуляти?
Так рятувати собачку.
Як роз... Є, я роз...
Собака побігла, вибігла на лід сама.
Я, я, я розумів, в даному випадку вона... Ой, коли, куди поділися?
<laughs> Вирішила.
Тут же ж питання ще в тому рятувати собаку, але ж бути ще бути впевненою в тому, що під лід можна не... не, не...
Ну, це питання в тому, що ти просто настільки любиш свого улюбленця, що ти розумієш, що ти можеш провалитися, але ти біжиш, щоб врятувати собаку.
Чи... Це, це важливо. А, давайте, панове, будь ласка, шановні поліцейські, дайте а, настанови або правила поведінки, як маємо поводитися на водоймищах біля річки, на льоду, якщо вже вийшли.
Ну і особливо, коли, коли вигул собак, так, і собаки побіжуть. І взагалі, чи багато таких історій зараз взимку?
І якщо ви стали свідком подібної історії, як нам діяти?
Це, на жаль, історія не поодинока, але в цій історії дуже щасливий кінець, так сказати. Але є історії з плачевними наслідками. Хочу нашим громадянам, ще раз повторюю, не нехтувати правилами безпеки, поведінки біля водойм, на водоймах. Лід нестабільний, крихкий. Зачекайте, коли він буде п'ять, мінімум сім сантиметрів завтовшки. С, е, дистанція повинна бути на льду між е, людьми, які пересуваються на ньому.
Громадянин.
Так от. Тому що життя людини – це найцінніше, що, що є на цьому світі. І його треба берегти і цінувати, і не робити помилок в подальшому. Що всіх закликаю.
Дякуємо, дякуємо вам дуже, хлопці.
А Я, я доповню, якщо трапилась така пригода, не, не втрачайте часу, дзвоніть на спецлінії сто один, сто два, сто три. Вам обов'язково допоможуть, не ризикуйте життям, не лізьте за собачкою, прийдуть М Ч С, витягнуть її. І все буде добре.
Це ключове дійсно, тому що самопожертовно так, господиня своєї собаки побігла рятувати улюбленця, але ж в той момент не подумала, що вона і собаку може не врятувати, і себе занапастити, і, і фактично життя б закінчилося.
Угу.
Дякуємо вам, ви, ви наші герої. І от дійсно, коли знаємо і розуміємо такі історії, ми розуміємо, з іншого боку, що це ваш обов'язок.
Дякуємо вам.
Ви поліцейські, ви виклик, ви, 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 сигнал на виклик, ви робили свою справу як професіонали, але такі історії дійсно надихають, і як круто, що ви є. На прямому включенні були поліцейські рятівники Олександр Писаренко, мав бути ще Тарас Хращевський та Роман Стенько, які зробили сміливий вчинок, врятували жінку, собаку, яка, які провалилися під лід. Дай Боже вам і вашим побратимам, посестрам всього найкращого і вашим родинам.
Дякую.
Назад.
Дякую.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.